Вітаю вас, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. На ньому ми повправляємось чітко вимовляти звуки в словах і складати описову розповідь. А розпочати пропоную з чистомовок. Промовляємо, дітки, разом зі мною. Ато, ато, ато. Чистомовок є багато. Ті, ті, ті. Та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняний був. Наступна скоромовка. Ина, ина, ина. У саду малина. Ину, ину, ину. Я зберу малину. Ина, ина, ина. Корисна малина. Ину, ину, ину. Я люблю малину. Слухайте далі. Жина, жина, жина. На кущі ожина. Жина, жина, жина. Корисна ожина. Жину, жину, жину. Я їм ожину. Жини, жини, жини. Вже нема ожини. Жину, жину, жину. З'їв я всю ожину. Наступна чистомовка. Ок, ок, ок. В парку є бузок. Ущ, ущ, ущ. Це високий кущ. Ок, ок, ок. Багато на ньому квіток. Ущ, ущ, ущ. Ароматний кущ. Остання чистомовка. Ички, ички, ички. В нас в саду порічки. Ички, ички, ички. Розлогі порічки. Ички, ички, ички. Підв'яжу порічки. Ички, ички, ички. Ягідки в куща невеличкі. Молодці, дітки!
Гарно повправлялись. Тепер наступне завдання. Опиши кущик. Розглянемо схему підказку. Ця позначка означає питання. Що це? Наприклад, це бузок або це ліщина. Ця позначка означає висоту куща. Наприклад, калина – це високий кущ. Або агрус – це низький кущ. Ось цей малюнок означає будову куща. Наприклад, в малини є корінь, здерев'янілі стебла, на стеблах зелене листя, а також ягоди та квіти. Ці геометричні фігури означають форму листя кущів. Наприклад, в куща агруса листя круглої форми з хвилястими краями. Це означає, які плоди має кущ. Наприклад, в ліщини плоди горішки світло-коричневого кольору. Або у калини маленькі круглі ягідки червоного кольору і зібрані у кетяг. Ця позначка означає, яку користь приносить людині. Наприклад, чай з плодів шипшини зміцнює організм під час застуди. Або варення з порічок використовують як начинку для пирогів. А зараз завдання, мої любі сонечки. За допомогою малюнків підказок складіть описову розповідь про кущ і надішліть мені. Я з нетерпінням буду чекати. Тож бажаю вам успіху і терпіння.